Чумак, золота, привіт. Хм, Королівський смак. І ти тут? О, клас, привіт. І так, я в Канаді рік, я вперше в Yammy market і. О, печінка. Ой, я, кстати, давно її не бачила. Гречка. Канадці кажуть, що вони е, годують коней, а ми їмо. Ну, але вона насправді корисна, ви це знаєте, да? Так, а зараз буде б- больна тема. Ой, мати Василева. Ой, барбариски. Але знаєте що? Хм, Я не сладкоежка. І київські тут. Молочка. Ну, ціни, я вам скажу так собі, кусаються. Е, Більш значно вищі, ніж в <coughs> звичайних магазинах канадських. Ну, не значно, але вище. О, Боб Снейл. Ага. Зоїні улюблені цукерки. Були колись. Кава. Коколіно. От що. Насправді по якості оці от краще. Кульки. Ось і все. От з чим я йду в кабачок. А, картопляні якісь пончики, риба. І що тут ще в мене? І сир. Італійський, зовсім навіть не в цій тематиці. Такий собі з мене їдок. Ну, а що ж? О, морозиво.